Чи могла меря зберегтися як народ? Чи була асиміляція неминучою? І головне, чому саме Москва стала центром, який усе це зламав? Зазвичай нам кажуть: так склалася історія. Але історія — це не доля, це послідовність рішень. Сьогодні ми подивимось на ключову точку, де все ще можна було зберегти мерю і де почала формуватися Московія як спадщина Орди, а не Київської Русі. До 12 століття меря — це не міф і не археологічний уламок, це жива фіно-угорська спільнота зі своєю мовою, з місцевою елітою, з культовими центрами і з власною територією між Волгою та Окою. Вона не була диким племенем. Меря торгувала, контактувала, домовлялася, і головне, на цьому етапі її ще цілком можна було зберегти. Часто кажуть: слов'яни прийшли, і меря зникла. Це неправда. Контакти зі слов'янами не означали знищення, не означали втрату мови, не означали втрату ідентичності. Так було у Новгороді, у Балтії, у Скандинавії. Асиміляція не є автоматичною. Вона починається тоді, коли з'являється жорстка вертикаль влади. І от тут ми підходимо до головного. 13 століття. Ординське завоювання. І тут важливо, Орда не просто завоювала, вона перебудувала управління простором. Орді було байдуже, яка у тебе мова, яка культура, який народ, її цікавили податки, облік, контроль, покора. І Орда обрала Москву не випадково. Москва стала податковим вузлом, центром збору данини, місцем, де формувалася жорстка адміністрація. Саме тут з'являється модель населення, шичичильно ресурс етнічність, шичильн зайва громада, шичік загроза. До Орди меря ще могла мати старійшин, мати власні громади, домовлятися. Після Орди з'являються переписи без етнічних назв, зникає місцева еліта, хрещення стає інструментом контролю. Тепер меря не народ. Меря – податкова одиниця. Це і є точка неповернення. Часто кажуть, що Московія – спадкоємиця Русі. Але подивімося чесно. Русь – це громади, міста, договір. Орда – це вертикаль, податок, страх. Московія успадкувала ординську адміністрацію, ординську податкову систему, ординське ставлення до людини. І вже через цю модель вона почала розширюватися. Це не розвиток Русі, це трансформація Орди іншими руками. Уявімо альтернативу. Якби податковим центром залишився Новгород, не виникла жорстка вертикаль, місцеві громади зберегли автономію, тоді меря могла б мати писемність, мати свою еліту, стати окремим народом, як фіни чи естонці, асиміляція не була неминучою.
Вона стала результатом конкретного політичного рішення. Меря не зникла повністю, вона залишилась у топонімах, у ДНК, у рисах культури, у ландшафті, але без мови пам'яті, імені. Це і є культурне знищення, а не природний процес. Мерю можна було зберегти, але для цього не мала виникнути Московія в її ординському форматі. Імперія не була долею, вона була вибором, і розуміння цього важливе не лише для минулого, а для того, щоб не дозволяти таким моделям повторюватися знову.